Ходячи по тих комісіях, ви бачите, оскільки там скарги постійно пише Степан Підкормуха, і можливо це завдяки його скаргам, і це рухалося, і все постійно десь піднімалося. І завжди є одна відповідь. Село Лисиничі, майже Львів. І чому туди треба дати, а не треба дати на Журавники чи якісь дальші села, які не мають і ніколи не будуть мати такої ситуації, яку маєте ви.
Дуже правильно говорите.
Мені подали, от цей Кошмарик мені видав цілий такий листочок, я не знаю, як він це постарався, але виявляється, що сільська рада недоотримує кожного року близько 200 тисяч гривень. Це десь третя частина того, що зараз має виділитися. Кожного року.
Перепрошую, більше. Набагато.
Ні, я по мінімуму. Тут я по мінімуму, 3%. Якщо би була добра ласка депутатів, і вони би думали, що наше село має виглядати краще, мають бути дороги гарні, з гарними тротуарами, то, звичайно, ця сума могла би бути в 10 разів більше. І от, власне, я зараз застерігаю. Ви проголосували, ви отримаєте надходження завтра. А що робити з тими, що вчора і післявчора ми не отримали? Чому ми зараз так легко з тим розстаємо? То, ні, я завершу.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, терміни після вчора, коли? 3 роки, 5 років.
14, 20, 3, 8, як є.
Ну, перепрошую, нас позовна давність в Україні є 3 роки максимально.
Так, але є підприємці, які є жителі цієї сільської ради.
А хто винуватий в тому?
І розуміють вони, що їм жити, їхнім дітям, онукам жити в тому селі. Вони заборгували, зрештою, в першу чергу не державі, а тому селу. То чому зараз просто не створити, ще раз відтермінувати це, переговорити на бюджетній комісії, можливо, скласти договір або добра воля цього. Тоді, пане голово, сказати відповідь. Оце господарський двір Підпірцю, так?
Так, так.
Ну і зрештою тут поряд господарський двір.
Ну, це лист.
Чия це земля?
Як? Комунальна сільської ради.
Сільської ради.
Так, безумовно.
То при чому тут вони склалися, вони оформили документацію, вони ще не оформили документацію.
Но справа в тому, що містобудівник.
Це умовно зараз любий з депутатів напише зараз заяву, також скаже, я хочу там відкривати фірму.
Ні, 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 перепрошую.
А чому ні?
Це може, тобто, замовником такої документації завжди є сільська рада.
Поясніть, що ні.
Але платником може бути підприємство чи особа, яка має на території в межах проєктованого детального плану території користування, власності земельну ділянку або споруди.
Я не про те, ви мене не зрозуміли.
Тому
Чому ви визначили, що саме ці підприємці мають там мати цю територію?
Та вони вже там є.
що вони мають будинку
Вони там є.
Вона вже там
споруди.
А вони мають
працюють.
Ну а як
законну
Вони вже там є.
же?
споруду, так?
Ну а як же?
Ну, чи законно, чи ні, то друге питання.
А як вони узаконили, якщо ще земля не є їх?
Питання друге, чи законно.
Я знаю, що з вашого сприяння там є вже узаконено.
Купили.
До того часу це не було узаконено.
Ну перепрошую, от є представник Баркомов, який зразу зі мною був, де інтереси держави представив Макогон.
Ну, виглядає,